Срочні новины з Драгова. У нынішніх новинах вы увидите: хресный ход. Што в сторону Кічерел чекало на людей, які йшли на Угульку. Дале, ціны на заправці. Што рішили з мусорником, якый находить ся між Золотарьовом та Драговом. Дале, ноль на масу. Кічерельськый муст ся правити не буде, бо не є гроші. Майже будуть люди самі то правити. Далі у нас заграничні новины. Привіт усім із Праги. І вже в сю неділю будеме їсти піцу. А де будеме їсти піцу, усьо вам розкажу в новинах. Дивіться наші новины до кінця.
У небесах над Почаєвом білі хмаринки пливуть, хресні ходи величаво знову в Почаїв ідуть. У небесах над Почаєвом Мати Пречиста стоїть, Мати свята зустрічає тих, хто до неї спішить. Тихо струмками стікаються, ноги стираючи йдуть. Матінці Божій Почаївській щирі молитви несуть. У небесах над Почаєвом Мати Пречиста стоїть, Мати свята зустрічає тих, хто до неї спішить. Перед святими іконами трави схилились в росі, вранішнє сонце короною сяє, горить на хресті. У небесах над Почаєвом дзвони велично пливуть, хресні ходи із прочанами до Богородиці йдуть. Слухають ниви молитву, жайвір над житом затих, щедро насіяло літо квітів своїх польових. У небесах над Почаєвом Мати Пречиста стоїть, радісно благословляє тих, хто до неї спішить. Вірою сильні єдиною, довго долаючи путь, хресні ходи Україною знову в Почаїв ідуть.
У небесах над Почаєвом Мати Пречиста стоїть, Мати свята зустрічає тих, хто до неї спішить.
А мы продовжаєме наші новины. Подивіться, як файно мусорник удгородили, мусор утручали, но уже хоть не на асфальті є. Мені інтересно, ба кулько грошей ся за сяку серйозну роботу списало. А тепер вам, люди, вкажу, куды вам треба завозити мусор. Не попри дорогы метати, а заїжджаєте сюды і туй файно складуєте. Туй де ся машина, туды завозите, туй складуєте, бо то не было опять так попри асфальт, абы далі ся з нас сміяли усьо Закарпаття. А мы продовжаєме наші новины. Начальство каже, дулю вам, а не мы муст вам маєме робити. Што вже, выборы, кажуть, ти што? Ото ся робить, коли выборы, а не тепер. Так што мусиме почекати выбору, або самі береме лопаты і помалу, так як усе, по старій традиції выходиме і латаєме сі всі ямы. Аж хочеме по сьому мості ще ходити. І се не смішно, така наша доля. Вы знаєте се прекрасно всі. Мы мусиме, коли йдеме на выборы, та выбирати того, ко май буш обіщає. Просто зробити аукціон такый, ко май буш обіщає, того выбирати. Ко нич не обіщає, того не, нащо? Нащо того, кой тот не зробить нич, бо він нич і не може зробити, він не годен пообіщати, а не зробити. Я вам предлагаю кафе-ресторан у Кличку. Бо туй із неділі відкриває ся піцерія. Піца по-драгуськы, таку вы ще не їли. 100%. Прийдіть, каждый можете попробовати.
Што то в тебе? Давідку, што то в тебе? Бий барабани чи што то в тебе? Так, а де йдеш? Тьо, тьо.
Што робив? Бив барабани?
По.
Бив барабан? Ану.
Бий барабан. То не пиво. Нащо ти то? Дві гаті. Поспівай. Бий барабан. Ну.